Ну, або десь третій курс.
Ну, третій, курс, екватор навчання, середина навчання.
Так.
От тоді вже починається, правда?
Ще є що задати.
Є що згадати тебе?
Ну, все ж таки, якби мені зараз було 18 років, так як вам.
Так як мені.
Так, <laughs> так як Вікі. Всім привіт! Вітаємо вас на каналі ZNOHUB. Сьогодні в нас цікава і важлива тема, яка, сподіваюся, для вас буде актуальна.
Сьогодні будемо говорити про дві форми навчання – заочна та очна, і яка з них краще.
Давайте для початку розберемося, що таке взагалі заочна форма навчання, тому що часто учні не розуміють, що воно таке і як це типу вчитися на заочному навчанні. Заочна форма навчання – це коли ви навчаєтеся в університеті, ви здобуваєте освіту, ви будете мати диплом, але по факту ви не ходите кожнісінького дня на пари, ви не відвідуєте заняття кожного дня. У вас є обсяг матеріалу, різні навчальні дисципліни, які ви маєте опрацювати самостійно протягом семестру. Звичайно, ваші викладачі, вони будуть з вами на зв'язку, вони дають вам джерела, звідки ви можете знайти інформацію. У вас є завдання, які ви маєте зробити протягом семестру. І пізніше, в чітко зазначений час, у вас буде сесія. Звичайно, там буде якась ще начитка лекцій, щось типу того, але головне ваше завдання – це в кінці семестру показати, що ви навчилися самостійно, що ви засвоїли, скласти всі іспити, написати всі роботи, які потрібно буде, виконати всі завдання і в кінці отримувати, власне, вашу оцінку.
Заочники зазвичай з'являються в університеті практично два рази на рік, їх дуже мало видно. Це такі студенти, які переважно або працюють, або взагалі там по стану здоров'я чи якихось інших причинах не можуть відвідувати очне навчання і тому вибирають заочну форму.
Так, до речі, заочне навчання – це не дистанційне, тому що навіть якщо ви підете на дистанційне навчання, у вас кожнісінького дня будуть заняття, ви будете на них підключатися, тобто ви просто будете вчитися онлайн. Заочники – ні, вони вчаться від сесії до сесії.
Ти перевагу надаєш якій формі навчання? Очній чи заочній? На якій формі навчання вчилась ти?
Я колись вчилася на очній формі навчання. Ну, типу, я не розглядала для себе варіант заочного навчання взагалі, тому мені легше оцінювати очну форму навчання. А ти?
Мені здається, що навіть по кількості більше студентів навчаються на очній формі навчання, ніж на заочній формі. Заочників загалом мало груп, і вони якісь такі нечисленні.
Угу.
Більшість обирає з випускників після 11 класу очну форму навчання.
Так.
Я теж вчилась на очній формі навчання, бо заочну форму можна хіба поєднувати, для мене на той момент було, якась зовсім інша друга спеціальність, якась зовсім інша друга професія в майбутньому.
Так.
Ось тоді отак от можна було обрати.
Так. Тобто паралельно ви можете, в принципі, здобувати дві освіти, типу на очному там вчитися на одній спеціальності, на заочному можна абсолютно на іншій.
На іншій спеціальності.
Так, це легко.
Основна суть очної форми навчання – це те, що ви ходите в універ кожного дня, крім суботи і неділі, звичайно.
Тобто це точно переваги.
<laughs> Це основна суть очної форми навчання. Те, що у вас є чіткий розклад, чіткий графік, те, що у вас є начитка лекцій, те, що у вас є практичні заняття. Ви 90% свого життя студентського перебуваєте в університеті. Звичайно, у кращому випадку, бо ви можете 90% перебувати поза межами університету. Але суть очної форми навчання те, що ви вчитеся в університеті і не складаєте так, як заочники, типу, ну, складаєте сесію, але не з'являєтеся тільки два рази на рік, так як заочники.
Як життя складеться. Так. Ну це круто. Мені, знаєш, подобається, тому що ти кожен день, типу, на зв'язку з викладачами, ти кожен день на зв'язку з одногрупниками. У вас оця вся двіжуха студентська відбувається. А плюс, якщо ви ще й живете в гуртожитку, то ви ж взагалі це повноцінне студентське життя у вас відбувається.
Ви вже дуже дорослі, і загалом всі кажуть, що студентські роки найкращі.
Так.
Я з цим точно погоджуюся. Студентські роки просто найкращі. Особливо десь після третього курсу починається найбільша двіжуха.
Ну, або десь третій курс.
Ну, третій курс, екватор навчання, середина навчання.
Так.
От тоді вже починається, правда?
Ще є що задати.
Є що згадати тебе?
Так. Ще мені здається, що я не знаю, як зараз, але колись, типу, на очній формі навчання можна було вчитися на стипендії, типу на державному, а на заочника там такого не було.
Не було платні. У мене теж, наприклад, географи, які вчилися на заочному, мені здається, вони всі були на контракті.
Так. Так, там тільки була контракт, так.
Заочна форма навчання, до речі, зазвичай дешевша, ніж очна форма навчання.
Вчитись на очній формі – це взагалі дуже круто. Ну, мені це більше подобалося, тому що це нетворкінг, це знайомства, це круто. Ну, в заочної форми теж є свої переваги. Вона не всім підходить, але для багатьох вона може бути реально виручати, так? Реально бути виходом.
Можливо, багатьом треба просто підвищити свою якусь там кваліфікацію або просто отримати диплом для певної якоїсь професії, хоча ви можете бути вже в ній профі. Тому багато хто обирає заочно для отримання диплому. Основна, типу, така ціль – отримати диплом, отримати вищу освіту.
Так. Ну і, в принципі, ти можеш вчитися заочно, незалежно від того, де ти живеш. Мені здається, що тепер це взагалі супер в наших умовах, в наших реаліях. Так багато людей живуть там за кордоном або внутрішньо переміщені особи. Це круто, тому що коли ви заочник, то ви по факту приїжджаєте в університет лише двічі на рік. А інший час ви можете бути хоч на іншому кінці світу.
Звичайно, є ще варіанти, коли ви швидко заводите сім'ю, хоча вам, я думаю, зараз ви думаєте, що це взагалі нереально, але все ж таки все одно знаходиться певна кількість людей, які там швидко одружуються, і також це один із варіантів, де ви можете здобути заочну форму навчання, такий от величезний плюс, бо що, маєш дитину, і собі заочно навчаєшся.
Так. Можна працювати.
Наприклад, ти працюєш, заочно навчаєшся і таким чином можеш повністю самостійно покривати собі витрати на навчання, бути вже самостійним там з 17, з 18 років. В принципі, це ще варіант будувати кар'єру. Так, якщо є можливість просуватися, кар'єрне зростання, ви можете собі розвиватися в своїй сфері і паралельно здобувати диплом. Тому це теж круто.
Дуже важливо зважати на спеціальності, тому що деякі спеціальності взагалі не мають заочної форми навчання. Наприклад, медицина, вона не має заочної форми навчання, і тому потрібно враховувати той аспект, куди ви хочете вступати, ваші побажання, звичайно, і вибирати, чи є там заочне, чи є тільки очне.
Так. Так, це важливо. Ну, все ж таки, якби мені зараз було 18 років, так як вам, так <laughs> як Вікі, і я би вибирала, куди вступати, я би йшла все ж таки на очну форму навчання.
Так як мені.
Якби вже зараз, типу, коли мені вже давно 18 і я би вступала, то я би вже йшла на заочну.
Минуло.
Але в вашому віці однозначно очна форма навчання. Оце супер.
Це крута соціалізація, це можливості, це знайомства, це ви просто пізнаєте світ, ви подорожуєте з групою. Ну, це дуже потужно.
Так, взагалі, типу, ви встигнете ще напрацюватись, ви встигнете ще зробити кар'єру. Поки вам 18-20 років, просто от живіть, <laughs> насолоджуйтеся життям, якщо є така можливість.
Ще й теперішній час треба просто кожну хвилину використовувати для того, щоб трохи думати про себе, про своє здоров'я, про моральний свій стан. Тому ми вам щиро, напевно, рекомендуємо, правда, обоє, щоб ви вступали на очну форму навчання.
Так. Очно.
Звичайно, є різні ситуації.
Так, все залежить від ситуації, від того, які у вас обставини. Комусь, можливо, дійсно треба заочна форма навчання. Всяке буває, але, типу, наш досвід такий, і ми такої думки.
І рекомендуємо вам так.
Так.
Якщо ви вже визначилися з очною чи заочною формою навчання, можете нам писати в коментарі, ми будемо читати, обов'язково вам відповідати. Пишіть, що обираєте, що вам лежить більше до душі. Ну і, звичайно, підписуйтеся на наш YouTube канал.
Ставте лайк, тисніть дзвіночок і скоро знову побачимось.
Всім па-па!